Перший у світі автомобіль був створений у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році німецьким винахідником та інженером Карлом Бенцом. На дорогу він виїхав третього липня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. На території сучасного Закарпаття перші машини з'явилися за часів Австро-Угорщини. Проте вважається, що найбільш стрімко до Ужгорода, Мукачева та Хуста машини почали завозити у чехословацький період. Мова про приватні автівки. У закарпатських архівах є світлини краян на власному транспорті, датовані тисяча дев'ятсот двадцятими роками. Щодо великогабаритного транспорту, то в Хусті його теж можна побачити на старовинних фото. Наприклад, під час будівництва тогочасного окружного дому сучасної міської ради. На одному з них видно вантажний автомобіль, на іншому – легковики. Це тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Проте є й інші більш старі знімки з машинами у Хусті, датовані приблизно двадцятими роками. Крім того, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках відомий на весь світ силач Кротон Фірцак фотографувався у своїй машині у Мукачеві і їздив Закарпаттям. А жив богатир у селі Білки на Іршавщині, зараз це Хустщина. На жаль, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році машину силача намагалися конфіскувати, і він, аби не віддавати її, потовкав то кувалдою. Між іншим, однією з перших жінок-автомобілісток України вважається саме закарпатка із Берегова. Це Шарі Федак, яка народилася в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Вона була примою Будапештського оперного театру і актрисою, і досі вважається першою жінкою-водійкою Угорщини.